Спробуй відчути присутність Бога, Його дію в тобі, придивися до чудес, які навколо тебе. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час, приступивши до Ісуса, деякі з книжників та фарисеїв озвались до Нього: «Учителю, ми хочемо побачити знак від Тебе». Він у відповідь сказав їм: «Лукаве кодло і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони. Як Йона був унутрі кита 3 дні й 3 ночі, так буде Син чоловічий у лоні землі 3 дні й 3 ночі. Люди ніневійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони. А тут більше від Йони. Цариця півдня стане на суді з цим родом і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона, а тут більше від Соломона. Коли нечистий дух вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не находить. Тоді каже: вернусь у дім свій, звідки я вийшов. Приходить і находить його порожнім, виметеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселюються там. І останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде і з цим лукавим родом.
Ісус відновлював зір сліпим, повертав слух глухим, очищав прокажених. Проте, незважаючи на це, фарисеї почали вимагати від Господа доказів, знаків. Але сам Ісус є знаком. Він є знаменням з неба. Христос дає фарисеям досить сувору відповідь. Адже Господь ніколи не чинив чудес задля задоволення чиєїсь цікавості чи для того, щоб втерти носа гордовитим фарисеям. Всі створені ним чудеса були підтвердженням Божої любові до людей та до кожної людини зокрема. Всі його дива відкривали красу світу, звільненого від гріха та наповненого Божою присутністю. Ісус згадує дві події зі Старого Завіту: прихід цариці Півдня до Соломона та навернення жителів Ніневії. Мешканці Ніневії не просили у пророка Йони жодного знаку. В самих його словах вони розпізнали заклик Бога до переміни себе та своєї поведінки. Так само цариця з півдня, яка прийшла з кінця землі почути Соломона, не потребувала жодних знаків і розпізнала мудрість, яку Соломон отримав від Бога. Придивися до своєї віри, чи вона побудована на довір'ї, чи ж, можливо, постійно потребує підтвердження у вигляді знаків.
Не тільки фарисеї, але й багато людей серед нас прагнуть бачити Бога у чомусь неприродному, аномальному, незвичному. Вони постійно перебувають в пошуках надприродних знаків та чудес. Але правдива віра не спирається лише на знаки. Її фундаментом є відчуття близькості Господа та Його дії в нас. Найкраще ми пізнаємо Бога в простих речах. Найближче до Бога ми перебуваємо в нашому повсякденному житті, адже саме в ньому Господь нам відкривається найбільше.
В той час, приступивши до Ісуса, деякі з книжників та фарисеїв озвались до Нього: «Учителю, ми хочемо побачити знак від Тебе». Він у відповідь сказав їм: «Лукаве кодло і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони. Як Йона був унутрі кита 3 дні й 3 ночі, так буде Син чоловічий у лоні землі 3 дні й 3 ночі. Люди ніневійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони. А тут більше від Йони. Цариця півдня стане на суді з цим родом і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона, а тут більше від Соломона. Коли нечистий дух вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не находить. Тоді каже: вернусь у дім свій, звідки я вийшов. Приходить і находить його порожнім, виметеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселюються там. І останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде і з цим лукавим родом.
Подякуємо Господові за всі ті чудеса, які ми маємо навколо, і намагаймося помічати їх щодня.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.